Сьогодні, 10 жовтня, знов той підар кончений обстріляв масовано всю Україну. Не тільки по військових об'єктах, а й по цивільних, по великих містах, просто по людях, які йшли по вулиці. Я так розумію, йому мало бавовни, яка була на Кримському мосту, він хоче повторення. Є інформація з Державної прикордонної служби, є інформація з Польщі, що там зараз відбувається. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал, щоб знати більше і завжди бути в курсі останніх новин про Польщу і кордон, а також поставте, будь ласка, лайк, щоб більше людей про це дізналося. Отже, повідомлення від Державної прикордонної служби. Пункти пропуску на державному кордоні максимально забезпечують пасажиротранспортне оформлення. Інформація щодо закриття пунктів пропуску не відповідає дійсності. У роботі пунктів пропуску на кордонах з країнами ЄС та Республікою Молдова можливі перебої через пошкодження об'єктів критичної інфраструктури та проблеми з електропостачанням. До речі, сьогодні майже цілий день не було електрики після того, як цей Дон обстріляв Україну. Всі контрольні служби роблять максимум зусиль, щоб пасажиротранспортне оформлення залишалося ритмічним. Тому це врахуйте і зважайте, що можуть бути черги на кордоні. Сьогодні, 10 жовтня, в Польщі терміново організовують пікети біля посольств рашистів. Деякі вже відбулися, деякі ще будуть відбуватися на момент виходу цього відео. Варшава, посольство Росії о 18:00. Гданськ о 15:30, 17:30. Вроцлав 17:00. Краків 19:30. Очікується, що кількість міст, великих чи малих, буде збільшуватись. Отже, чекаємо обновленої інформації, де ще відбуватимуться пікети. І ще одна новина, яка стосується загальноєвропейської інформації. Єврокомісія оголосила рішення продовжити дію директиви про тимчасовий захист біженців з України до ЄС, принаймні до березня 2024 року. Про це 10 жовтня, тобто сьогодні, на брифінгу заявила єврокомісар із внутрішніх справ Ілва Йоганссон. Вона повідомила, що з початку російського вторгнення в Україну Європейський Союз вперше в історії та в рекордні терміни активував директиву тимчасового захисту, під якою перебувають більше 4 мільйонів українців. Це надає їм допомогу у пошуку житлових приміщень, у медичному обслуговуванні, у доступі до освіти та надає право входження на трудовий ринок ЄС. Друге оголошення Йогансон зробила для українців, які повертаються назад до України на тривалий час, і це важливо. Але можуть знову бути змушені шукати притулку на території ЄС. Зазвичай такий виїзд на тривалий час позбавляє людину статусу біженця до ЄС та відповідного захисту. Враховуючи останній розвиток подій, для українців буде зроблено виняток із цього правила.
І це добре. Ви знаєте, що якщо ви, наприклад, з Польщі виїжджаєте довше ніж 30 днів, ви втрачаєте захист в Польщі. Але є можливість повернутися і знову звернутися в Ужонд за поновленням статусу Укр. І я так розумію, що і в Європі, в всіх інших країнах, де є подібний статус і допомога, можна буде відновити при виїзді на довший час. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Підписуємося на цей YouTube канал, лайкаємо і залишаємо будь-який коментар. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!